Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня. Мене звати Ірина Коробко. І знаєте, ще рік тому навіть подумати не могла, що будемо говорити про таке. Україна сьогодні найбільш замінована країна у світі. Це ні для кого не секрет, ми про це говорили вже неодноразово. Звичайно, що внаслідок російської агресії сьогодні ми маємо дуже багато проблем, і це одна із таких, знаєте, найбільш серйозних. І якщо йдеться про деокуповані території, окупант не йде просто так, він мінує все поза собою. Якщо йдеться про території, які ще є окупованими. Про все це будемо говорити сьогодні із людиною, яка займається саме тим, щоб очищувати нашу землю сьогодні від тих наслідків російської агресії. У нас в студії Олексій Шульга, начальник відділення піротехнічних робіт ДСНС. Вітаю вас, Олексію.
Доброго дня.
І дякую, що знайшли час, тому що знаю, що повернулися, певне, з якогось відрядження, так і, як завжди, небезпечного відрядження. Звідки приїхали зараз?
Приїхали нещодавно з Херсонської області, виконували там завдання з гуманітарного розмінування протягом 47 діб. Обстежували об'єкти і критичної інфраструктури, це такі як лінії електропередач, лінії газопроводу, водопроводу. Потихеньку починаються роботи до відновлення саме даної інфраструктури, до деокупованих територій, які були звільнені від російських окупантів. І зараз ми працюємо в цьому напрямку поглиблено.
Ви знаєте, ми коли дивимося на вашу роботу, ми розуміємо, що вона є однією з найскладніших і найстрашніших, тому що напередку у нас наші воїни. Так, це такі гарячі точки фронту. А ви теж, у вас постійно, ви постійно на нулі. Тому що тоді, коли десь якесь руйнування, тоді, коли якийсь прильот, тоді, коли все, що відбувається внаслідок війни, там в першу чергу рятувальники. І сьогодні на це дивитися, ми просто розуміємо, наскільки це небезпечно. Хоча ні, ми, мабуть, цього навіть не розуміємо, наскільки це небезпечно. Суто людської точки зору, якщо питати, ну це страшно?
Звісно, у кожного з нас є страх, особливо коли ми працюємо на деокупованих територіях. У мене, як у керівника нашого підрозділу відділення, яке за мною закріплено, я в першу чергу переживаю за особовий склад, який йде зі мною, і за себе ж, звичайно. Тому що наша задача, моя задача основна – це вберегти людей від загибелі, від травмування. І до цього всього за нами йдуть люди, цивільне населення. Тобто ті самі ремонтні бригади, які відновлюють інфраструктуру. Ми ж їм перевіряємо територію для того, щоб вони змогли безпечно там працювати.
Тому страх, він завжди є присутній, і таке почуття відповідальності велике теж завжди.
Наскільки наші піротехніки сьогодні забезпечені всім необхідним, щоб почувати себе більш-менш безпечно?
Наше керівництво зараз працює поглиблено в цьому напрямку. Нам стараються забезпечувати засоби захисту самих нових класів, це такий шостий клас захисту, бронежилети, бронекаски. Нас забезпечують новішою технікою, забезпечують різними засобами для проведення розмінування, тобто це металошукачі, це комплекти піротехніків індивідуальні, групові для проведення розмінування.
Угу.
І також починає вже заходити техніка механізованого розмінування саме для того, щоб існують такі сільськогосподарські угіддя, які людям, ну, буде досить важко і досить довго очищати їх. І техніка заганяється для того, щоб в першу чергу прискорити даний процес, а по-друге, це зберігає життя та здоров'я сапера. Тобто туди вже йде не людина, а заїжджає машина, вона проводить роботи з розмінування, а сапер вже може там максимум за нею пройти, подивитись, тобто як контрольна перевірка свого роду.
Угу. Прослідкувати, так. Угу. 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 Ми ж всі, знаєте, розуміємо, що рятувальник взагалі така небезпечна професія, і це було завжди, так? Але з початком війни ця професія стала небезпечною, мабуть, не знаю, в квадраті чи, можливо, і більше. Тому що вам довелося працювати з тим, з чим раніше ви не стикалися навіть. Як ви вчилися?
Ну, дивіться, ми працюємо з 2014 року в зоні антитерористичної операції на сході нашої країни.
Угу, угу.
Згодом це була зона операції Об'єднаних сил. Тобто наші підрозділи так чи інакше вже якесь поняття мали і розуміли.
Але все одно там же ж не так. Так.
Але це були не такі масштаби і не була така густота от саме замінування, особливо цивільної інфраструктури, критичної інфраструктури, житлових забудівель.
Угу. Угу. Угу.
Тобто зараз ми, ну, де працюємо, там і вчимось потихеньку, набираємо якийсь досвід для себе, тому що працювати нам прийдеться ще не один рік, і по можливості, кажу, якби вивчаємо всі ці їхні способи мінування, засоби, якими вони це проводять, для того, щоб, перше, хлопцям далі передавати досвід свій, який нас приїжджають міняти. Люди зараз активно приходять в наші підрозділи, наш штат розширяється і забезпечують, ну, поповнення новими кадрами наші піротехнічні підрозділи для того, щоб людей можна було навчити.
Угу. Угу.
Ми це проходимо самі, потім вже з власного досвіду їм розказуємо, як з цим працювати, як себе взагалі поводити на деокупованих територіях і так далі. Тому, звісно, з того часу, з 2014 року і от до повномасштабного вторгнення, це були свого роду зовсім інші об'єми роботи, зовсім інша обстановка для роботи.
Така собі репетиція, якщо можна так сказати, так?
Ну, можемо і так сказати.
Тому що...
Ми працювали, кажу, да, я був у 2019 році вже на Сході, це операція Об'єднаних сил була, там 56 днів теж провів.
Угу.
І до цього вже, тобто в мене вже було поняття, в принципі, з чим прийдеться працювати. Але зараз ми працюємо в основному на деокупованих територіях, і щільність і густота замінування даних територій, вона дуже є великою.
І до того всього росіяни залишають після себе багато пасток, багато таких об'єктів замінованих, куди навіть, ну, не можна подумати, що воно буде заміноване.
Угу.
Це такі, як дитячі майданчики, наприклад, навіть особисті речі, там, автомобілі на подвір'ях і закінчуючи пральними машинами в квартирах, це все мінувалося, все Так, вони от були ну, квартири, в яких вони жили в окупованих містах.
Мінувати пральні машини, так. Угу. Угу.
І перед тим, як вже виходити звідти, вони вже розуміли, що наші хлопці звідти виганяють, то вони за собою просто це все мінували і залишали такі сюрпризи.
Угу.
Це як для саперів, так і в першу чергу для місцевого, для мирного населення, тому що люди повертаються до своїх домівок, і вони не можуть навіть підозрювати, що у них там буде що стояти і яку це небезпеку може їм.
Тобто якось зовні, Олексію, я так розумію, людина пересічна не може зрозуміти, що замінована річ якась, так? Чи якийсь предмет.
Ну, якщо це...
Ну, це окрім розтяжок, про які ми знаємо і там бачили, чи оці пелюстки, які це те, що нам демонструють.
Так.
Я ж розумію, що це зовсім не все, що існує.
Так, якщо це штатні засоби мінування, як ви кажете, розтяжка, міни, які візуально можна, тобто люди мають якесь більш-менш поняття, як виглядає там та чи інша міна, чи той чи інший боєприпас, то його, звісно ж, видно.
Угу. Угу.
А якщо це стоїть там пастка, тобто були випадки, коли лампочки закручували в люстри, тільки замість лампочки ставили гранату. В ноутбуки, ну, залишали в ноутбуках вибухову речовину, тобто різні, багато таких дуже випадків, саме от пасток і саме таких мінувань, таких речей, що вони взагалі от у місцеве населення підозру ніяку не викличуть.
Слухайте, ну так діють лише терористи. Це ж навіть не окупант.
Так ми про них і говоримо зараз, так.
Ми розуміємо, що ми маємо справу з країною-терористом, це вже в повному сенсі свого слова.
Так.
Але те, про що ви розповідаєте, це йдеться навіть не про загибель військових, це йдеться про загибель цивільних людей, тому що йдеться про цивільні об'єкти.
Загибель цивільних, так, тому що я ж кажу, це розрахунок на те, що коли люди будуть повертатись до своїх домівок,
Вони просто будуть підриватися і все.
так, вони просто вже, на жаль, були такі випадки, люди повертались і просто, ну, прибудинкова територія, будинок не були обстежені піротехніками, люди заходили і, на жаль, підривались, травмувались, тобто були такі випадки.
Так. Угу. Саме тому після деокупації Херсонщини просили багато, так, і представники влади місцевої, людей не повертатися, поки сапери не обстежать, поки все не...
Це не тільки так, на Херсонщині, це в Донецькій області, так само, коли було деокуповано міста Святогірськ, Лиман, так само просили місцевих мешканців не спішити з поверненням, тому що ми не можемо заборонити людям повертатись до їхніх домівок.
Як... Угу. Але не всі слухають, так. Ну, так.
Ми максимально стараємося їх попередити, розказати, яку це небезпеку може нести, провести якісь там заняття, показати вибухонебезпечні предмети, які можуть в них знаходитися на подвір'ях або в будівлях.
Угу. Угу.
Але кожне рішення приймає вже людина особисто, і тому от каже там бабушка там, чи дідушка якийсь, не знаю, я хочу додому.
Угу.
І він йде додому, тому що, на жаль, ми теж не встигаємо Обстежити всі будівлі, обстежити всі прибудинкові території, тому що таких заявок дуже багато висить. І першочерговий наш напрямок зараз це в першу чергу критична інфраструктура для того, щоб людям можна було повернути якісь нормальні умови прожиття.
Угу.
Стараємося, звісно ж, по можливості, коли працюємо на деокупованих територіях, людей дуже багато звертається і стараємося всі ці виклики, заявки їхні опрацьовувати, відпрацьовувати для того, щоб, ну, люди хочуть додому, це зрозуміло. Для того, щоб вони могли безпечно туди повернутися, ми стараємося максимально більше відпрацювати до таких викликів, але не встигаємо інколи.
Я вже не кажу про те, що сьогодні поля наші заміновані, сьогодні українська земля, яка має родити, так, і від якої ми чекаємо врожаю, сьогодні вона не може бути, ну, принаймні на деокупованих територіях, про окуповані я навіть не кажу зараз, на деокупованих не може бути засіяна, так, там не можна вести роботи. Чи якісь вже є території, які вже безпечні для того, щоб аграрії могли почати працювати?
Ну, є певний перелік територій, на яких вже аграрії розпочали вже навіть посівну кампанію.
Угу.
Тобто там, де вже були проведені певні перевірки, де було проведено розмінування даних полів, звісно, можуть. Але це не той об'єм і не та кількість полів, які б хотіли, звісно. І взагалі не та кількість полів, які були в нас до повномасштабного вторгнення. В цьому напрямку зараз теж керівництво працює, нас стараються забезпечувати машинами механізованого розмінування.
Угу.
Це те, про що ми говорили. Тобто для того, щоб прискорити трохи процес розмінування даних полів, заганяється техніка. Таким чином, ми, по-перше, гарантія буде краще, що там нічого не знаходиться, тому що машина, вона, ну, більше обстежить, більше радіус вона захоплює саме обстеження по полі.
Угу.
А по-друге, це, кажу, зберігає життя, здоров'я сапера, і машина проїде так чи інакше швидше, ніж пройде сапер.
Не можу не спитати про Одесу, не можу не спитати про узбережжя. Знаєте, війна продовжується, але хтось хоче відпочивати, і комусь хочеться до моря, і багато кому хочеться. Ми пам'ятаємо минулий рік, коли пляжі, ну, начебто були закриті, мали бути закриті, так, але все одно були такі території, де люди намагалися і купалися, і перебували на піску, і таке інше. Цього року теж вже нас попередили про те, що ніякого курортного сезону, пляжного сезону не буде. Що треба зберігати, ну, знову ж таки, правила перебування біля моря, так, біля води і все таке інше. Ми всі розуміємо, що наразі море в нас поки що забрали. З точки зору от піротехніків, знаєте, вже читали різні прогнози. І 5 потрібно, і 10, і скільки там. Скільки ви прогнозуєте потрібно для того, щоб море стало безпечним?
Я не можу дати настільки прям точний прогноз для того, щоб зараз сказати, через який час ми зможемо почистити лінію узбережжя і саму акваторію моря. В першу чергу треба, щоб припинився вогонь. Коли буде відсутня загроза вторгнення саме з води на територію нашої області, зокрема, тоді вже буде підніматися, гадаю, питання про очищення прибережної зони і акваторії моря, яку можна було б зробити безпечною для купання.
Угу. Угу. Тобто зараз поки що недоречно навіть ставити таке питання, так?
Так, я думаю, зараз недоречно, тому що бойові дії тривають і загрозу вторгнення саме з моря ніхто її не відміняв. Коли закінчиться вже війна, коли будуть вже якісь ставитися задачі саме по розмінуванню нашої прибережної зони, тому тоді вже можна якісь прогнози робити. На даний момент я б категорично би не радив би людям нехтувати цими правилами, тому що, на жаль, в минулому році, ми знаємо, трагічні випадки були, коли люди купались.
І навіть серед поліцейських були так трагічні, да?
Були, так, люди заходили на власний страх і ризик, і згинули, і травмувались, тому в цьому році розмінуванням акваторії ніхто не займався, тому я б радив би людям утриматись в цьому році так само від купання.
Угу.
Закінчиться війна, тоді будемо вже купатись на безпечному пляжі, в безпечному морі, і робота проведеться, і можна буде убезпечити місцеве населення.
Ну, а коли закінчиться війна, має минути ще багато років для того, щоб розмінувати це море, так? І наразі теж немає точних прогнозів, скільки це може бути. Я так розумію, що це залежить від техніки, якою ми будемо користуватися, так? І, можливо, нам допоможуть і країни-партнерів в тому плані, щоб технічно це просто пришвидшити.
Це залежить так і від засобів розмінування, які ми будемо проводити. Багато факторів взагалі впливає: погодні умови, інтенсивність, точніше, бойових дій.
Угу.
Достеменно ми не знаємо, яка кількість мін зараз знаходиться в морі, тому що з боку немає, тому що росіяни так само ж скидували свої міни в море, періодично їх викидує на берег, вони прибиваються до берега, їх знищують контрольованим підривом, але море в міні дійсно зараз плавають.
До речі, так, а точної ж цифри немає, так? Ми не...
Міни в морі, точніше, плавають, і прибережна зона так само може нести в собі небезпеку. Тому
А от поясніть, як піротехнік, ну, з морем зрозуміло, ми бачили на відео, на світлинах оці величезні міни, які не можна оминути. Якщо ти її бачиш, то ти от наскільки це небезпечно. Вона підривається від чого? Від торкання, від торкання будь-якого, навіть.
вона підривається від контакту на неї, від прямого контакту. Так, в неї є датчики цілі в вигляді таких штирів, які з неї торчать. Оці, чому її називають в народі їжачок, тому що вона така візуально схожа на їжака морського, скажімо так, і в неї датчики ці цілі, при контакті з ним, при механічній дії вона підривається.
Угу. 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 Але вона досить велика, її не можна не побачити. Люди мотивують тим, що ну я ж бачу її, вона ж здоровенна, я ж не буду підходити.
Не завжди вона може знаходитись на поверхні, вона може знаходитись під поверхнею води, вона може знаходитись на якійсь глибині певній.
І на дні теж може знаходитися. Угу.
Так, це міна морська якірна.
Угу.
Тобто на задану глибину її спускають, і вона собі там знаходиться, чекає ворожий корабль, це для ворожої техніки призначена міна.
Угу.
І людина, коли знаходиться в морі, вона ж теж не може бачити, що в неї знаходиться під ногами. А міна може там стояти.
Тобто ногою, рукою торкнутися цього досить так.
Так, зачепили міну і відбувається підрив. От якраз в минулому році такі випадки і були.
Угу. А стосовно піску, там що може бути небезпечне?
Там так само проводиться мінування, скоріш за все, протипіхотними мінами, які треба.
А вони маленькі, так?
Вони маленькі і вони щільно теж встановлюються, тому звичайна людина не зможе побачити взагалі місце розташування їх, вона і приблизно не зможе вказати, де, чи вирахувати якось для себе, де ця міна знаходиться.
Угу.
А вони всі нажимної дії, тобто на неї наступив, вона спрацювала.
Угу. Тобто десь під поверхнею піску, так, хтось якось так, і це все.
Тому, ну, гадаю, так.
Тобто там, де таблички залишилися небезпечно міни, їх не можна.
Так, це інформаційні таблиці, це система маркування, яка встановилася там не просто так, для того, щоб місцевому населенню саме донести, що прибережна зона є замінованою, що вона несе в собі небезпеку. Тому, кажу, від себе я ще раз би рекомендував би не утриматись від купання в цьому році взагалі, не виходити на прибережну зону, на пісок, не залазити в воду.
Угу.
А далі вже люди приймають рішення вже на свій.
Ну, це стосовно моря, так, а стосовно інших водойм?
На рахунок інших водойм я вам не можу поки сказати.
Це.
Це ми не займаємося мінуванням.
Угу.
Тобто ми розміновуємо, так.
Тільки по факту вже розумію. Ви сказали на початку нашої розмови, що йдуть сьогодні люди працювати, так? Є недостача у кадрах сьогодні, є?
В нас зараз розширяється штат. Взагалі по Україні керівництвом прийнято рішення щодо розширення штату піротехніків, тому що об'єми роботи дуже великі, а людей не вистачає. І так, у нас, звісно, є потреба в кадрах, відділ персоналу, управління персоналу, точніше, нашого головного управління працює теж над цим питанням, і всі охочі долучаються, приходять до нас на службу.
Бажаючі є, так?
Є, звісно, є люди, хочуть виконувати, хтось з Збройні сили йде, хтось йде до нас, тобто кожен на своєму фронті воює, так.
Хоча це дуже небезпечна робота, хоча так, це дуже.
Ну, хтось хоче допомагати людям по-своєму, скажімо так. Тому люди приходять, звісно, і штати ще будуть розширятися, і люди потрібні будуть для того, щоб ми більш ефективніше виконували наші задачі. Тому що, кажу, перед нами задач стоїть дуже багато, у нас тільки критична інфраструктура – це на роки розмінування.
І на багато років наперед, так.
А ще ж будуть дійсно місцеві населені пункти, точніше, будуть сільськогосподарські угіддя. Техніки зараз, на жаль, не вистачає на всі поля, тому на деяких полях приходиться працювати сапером. Ну, в основному, де є така достеменна інформація, що, скажімо так, там невелика щільність мінування і немає ніяких пасток. Ну, знову ж таки, це все зі слів, тому так, дуже умовно.
Угу. Дуже умовно, так? Це дуже умовні речі.
Нас ніхто не жене, нам темпи ніхто ніякі не задає, керівництво вимагає від нас дотримання правил безпеки, заходів безпеки, і ми всі прекрасно розуміємо, що у нас робота така, що спішити нам точно нікуди не треба.
Тобто ніякого плану, ніякого нічого цього немає.
У нас план є сугубо щодо об'єктів, так, які нам потрібно.
Так що ви маєте там розмінувати, ну, я маю на увазі швидкого якогось, так.
Так, керівництво навпаки нас застерігає від того, щоб ми не спішили нікуди, не нарощували якісь там темпи, а виконували свою роботу повільно, але ефективно.
Ну, дивіться, ось найбільш замінована Харківська область, далі йде Київська, Чернігівська, Донецька, Миколаївська, Херсонська, Сумська і Черкаська. На щастя, тут немає Одеської. У нас в цьому плані все більш-менш спокійно. Окрім моря, я розумію, що з морем це...
Окрім моря, ну, ми зараз, ви називали області, в яких йшли активні бойові дії, і окупанти пересікали кордон в цих областях.
Угу.
Тому на Харківській області особливо, там літом, як ми знаємо, пройшла деокупація певних населених пунктів, тому вона дійсно є одною з найбільш забруднених вибухонебезпечними предметами. Що стосується нашої області, на жаль, у нас є прильоти, ракетні обстріли, ми попадаємо періодично, наша область страждає від цього, але активних бойових дій на нашій області не було.
Угу.
Тобто вторгнення росіян у нас не було, і тому наша область на фоні цих областей ми не є так, не настільки забруднена вибухонебезпечними предметами.
Виглядає більш-менш благополучно, так. Хоча.
Це що стосується зараз іменно війни.
Угу.
Хоча в нас ще багато вибухонебезпечних предметів проявляється з часів Другої світової війни. Ми майже через день так само виїжджаємо і на дані боєприпаси, є розрахунок, який працює по області.
Угу. Ну так, і чуємо ці вибухи, про які нас попереджають, теж розуміємо, що це...
Так, періодично, так, ми, звісно ж, проводимо знищення даних вибухонебезпечних предметів для того, щоб місцеве населення не панікувало, не думало, що це обстріли якісь там чи прильоти.
Угу.
Ми попереджуємо через військову адміністрацію, тобто, щоб люди були в курсі, що це працює так само піротехніка.
Слухайте, що свого часу вплинуло на те, що ви обрали ось таку професію? Суто чоловічу і дуже небезпечну.
Ну, я захотів, <laughs> я не знаю.
Сім'я, можливо, ні?
Ні, я поступав, тобто я сам вибирав собі роботу, мені ніколи ніхто не заперечував в цьому.
Угу.
І я вибрав, сім'я з моїм рішенням погодилась, і я вже почав, це з 2014 року я почав навчатися цьому.
І вже змирилася і звикла до цього часу, так?
Так. Тобто я зарані знав, що я хочу служити в ДСНС, просто не знав на той момент, коли я ще в школі вчився, то я не знав, що є такий напрям, як розмінування, іменно саме в ДСНС.
Угу. Угу.
Я думав, що цим Збройні сили займаються. А вступив вже до Національного університету цивільного захисту в Харкові. І вже коли КМБ проходили, нам сказали, що є такий напрямок саме розмінування. Піротехнічні, фахівці, піротехнічні підрозділи. І мені стало цікаво, і став навчатися за цим фахом.
І досі цікаво, я так розумію. Так?
Звісно.
Хоча й страшнувато буває.
Ну, всім страшно. У нас, якщо немає страху, то не бажано працювати. Треба роботу змінювати. Тому що в кожного сапера має бути страх, це обов'язково, щоб працював цей інстинкт самозбереження, інстинкт власної безпеки, щоб вони розуміли, що вони виконують небезпечну роботу і дотримувалися в першу чергу цих заходів безпеки, щоб не травмувалися.
Угу. А існують якісь такі, знаєте, піротехнічні забобони, з якими ви виїздите на виклик?
У нас, <laughs> як вам сказати, і в Бога всі вірять.
Ну що там, в когось вірите, мабуть, в кого вірите? В Бога вірите.
У нас атеїстів немає в групі. Всі носять хрестики, ікони з собою носять.
Угу.
Тобто я, наприклад, ніколи не вживаю слів там підірватись, останній там, і так далі. Тобто, ну, свого роду, кажу, в кожного по-різному.
Угу. Угу.
У нас завжди от є таке, ну, правило, скажу так, наше, щоб наша кількість виїздів дорівнювала кількість наших повернень. Щоб всі повертались живі та здорові, це от пріоритетна задача.
Це найголовніше. І, мабуть, найзаповітніша ваша мрія – це така, так?
Ну, я завжди кажу, коли ми працюємо, переживаю за себе і за особовий склад, тому що люди йдуть за мною, і я несу за них відповідальність. І саме приємний момент, коли ми повертаємося з ротації в такому складі, дійсно, як ми виїхали.
А відпочиваєте як?
Відпочиваємо, ну, дають, проходимо реабілітацію у нас в Одеському санаторії.
Ну, можливо, там в когось рибалка, в когось я про це.
А, та це теж сугубо в кожного особисто.
Я про це. Чи це дуже...
Ми приїжджаємо з ротації, таке, ну, можна, по-перше, спати в спокійній обстановці, це прям люди, ну, розслабляються. Ми тут почуваємо себе більш так безпечніше і
Ну так, там, де заміновані території.
морально вже тут легше.
Вдома стіни допомагають, так.
Звісно, звісно, допомагає.
Дякую вам дуже, що знайшли час. Я вам дякую в першу чергу за те, що ви робите. Вам і вашим хлопцям, і всім тим, хто працює над тим, щоб розміновувати нашу країну. Сьогодні ще раз повторюся, Україна найзамінованіша країна у світі, на жаль.
На жаль, так.
Це, знаєте, як от порівнювали це як 8 Ізраїлів, чи, скажімо, половина площі Німеччини, чи там третина площі Франції. Це насправді величезна територія, тому роботи вам вистачить набагато-набагато років вперед. Але нехай збуваються оці ваші найтакі, знаєте, заповітніші мрії. Кількість виїздів, щоб дорівнювала кількістю повернень.
Це найголовніше, так.
Оце найголовніше. Олексій Шульга, начальник відділення піротехнічних робіт ДСНС, був сьогодні в нашій студії. Ми говорили про те, що сьогодні піротехніки працюють так само, як і наші військовослужбовці, практично на нулі, працюють постійно у небезпеці, але не збираються залишати цю роботу, тому що, мабуть, це є саме те, до чого покликала свого часу серце і душа.
Ні.
Дякую вам, залишайтеся на першому, побачимося обов'язково.